Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Тільки була осінь, а вже експозиції міняються на зимовий варіант. Але так не хочеться холоду і так не хочеться морозів. Хочеться тепла, сонечка і квітів. І тому, поки, допоки в нас є квіти, ми будемо їх дивитися. А їх же ж тут ціле море. І оскільки ще ми в осені, то хризантема одна із найперших квіток, які займають це місце. Але вже з'явилися і чемерники. Тут уже скільки я спостерігаю, всього лише два виду чемерників, але мені все рівно більше подобається назва морозник, не дивлячись на те, що хтось там щось скаже, що не так. Але вони дійсно морозні квіти, бо вони квітнуть навіть під снігом, особливо цей сорт. Я вам показувала, всю зиму в мене він квіт, саме білий. А тепер задумаюся, можливо, мені потрібен і ось такий, але він високорослий. Мені це не дуже підходить, а цей такий гарненький. До речі, забула подивитися, чи немає ще там бутончиків. Бо в них не дуже зрозумієш, чи бутончики, чи листочки. Айстра осіння в такому вигляді мені дуже подобається. Мені не можна багато землі, інакше я звідти не вилізу. Дуже багато хризантем і навіть є акційні, які не взяти просто злочин проти себе. Погляньте, які гарні. І кольори ж такі, всі осінні, жовтаво-червоні, оранжеві і все в одній квіточці. А погляньте, які пелюсточки. Хоч іди і купуй. А потім, ой, як їх донести? Не будемо про сумне, а насолоджуємося ось такою красою. До речі, саме ось таку жовтеньку я купувала в минулому році, але вона в цьому році у мене заквітла влітку і квітла все літо. Шикарний сорт, дуже такий родючий, я його дуже не пасинкувала, випускала всі листочки, а ця мене просто вразила. І нарешті цикламени, це теж зимова квітка, але погляньте, який цикламен. Якби не листя, типове для цикламенів, я б ніколи не подумала, що такий новий гібрид. Він просто неймовірний.
Вереси. Кожного разу я все більше про них задумуюся. Тим більше балконні ящики вже звільнилися від літнього асортименту. Треба, мабуть, посадити щось, щоб і взимку щось веселило. Але тоді доведеться повністю міняти ґрунт у ящиках на кислу, кислий торф. Тобто купувати мішок, який теж доведеться нести. І ось гляньте, вони й квітнуть. Ви це знаєте по звичайним ось таким сортам, які часто бачите. Ну, чим не отака краса. Але мені подобається ось отой, що поодаль, оранжевий. Ну, просто осінній символ. Ось гляньте, які гарнюнькі. До речі, я не відрізняю верес від Еріки. Зовсім. Тому вибачайте, а хто може мені підкаже, як ви їх відрізняєте. На мій погляд, вони зовсім однакові. Коли стоять поряд, то ще більш-менш по квіточці можна зрозуміти. А коли в різних місцях, наче однакові. Чи це я така вже стала, нічого не можу запам'ятати. І гляньте внизу, як квітне, а верхи червоніють уже. Ну, неймовірно гарно. І як же без братчиків? Хоча це весняна квітка, але другий сезон у неї саме восени. Теж поглядаю, хочеться мені знову посадити жовто-сині братчики, які теж мені нагадують про Україну. Тут поряд два сорти, гляньте, ось яка рогата віола, або ж той же самий братчик, але це один із видів саме рогатої віоли. І великоквіткова. Ось як вони відрізняються навіть отак, коли стоять. Зрозуміло, що і кольором квіточки відрізняються, і розмальовкою. Ну, ну як можна пройти повз цієї гарнюньки? Ой, доведеться, мабуть, щось купувати. Цикламени, до речі, є ароматні. Я показувала у садовому центрі в Білефельда були махрові, і саме темно-вишнова там була ароматна. А тут ароматні саме із рожевими відтінками. Я їх не можу зняти так, щоб ви побачили відтінки. Вони, ну, не передаються дуже гарно. Цей просто такий червоний Дуже гарний. А ці ніжно-рожеві з білим, а цей темно-вишневий, такий всі гарні. І хто знає, з ними теж треба погратися, бо перезимувати завжди їм важко. Їм потрібна прохолода і влітку. А де ж її взяти влітку? Та ще в Україні із Сахарою на вгородах. Хіба що в погребі робити освітлення саме для цикламена. Погляньте, який колір і які листочки. Це міні-цикламени. Не думайте, що вони виростуть, бо вони маленькі. Це такі сорти і будуть. Вони є трьох видів, і от так поодаль видно, що вони відрізняються висотою квіточки навіть і бо листочки навіть у міні такі ж розміром, як і ось цих. Я все весь час кажу, що обожнюю саме ось такі плантації із однаковими квітами. Це найбільше враження таке саме від них. І вже з'явилася різдвяна зірка. В цьому році все якось раніше і почали продавати, мені здається, чи то вже здається, чи дійсно все якось прискорено йде, чи не знаю. Хто хоче подивитися на садові фігурки, на прикраси, які є, на каналі Українці в Німеччині є відео саме про ці ось кімнати, їх по кольорам вони тут зроблені, біло-червона, золота. І можете переглянути це відео. А я трішки так показую, поки йду ось до цього жаху Орхамана. Як бачите, орхідейки готуються, мабуть, нові завозити. І ось така красуня, це метелик Маракеш, плаває у воді. А потім ми думаємо, а чому ж вона у мене пропадати почала, навіть не порадувавши цвітінням. А ось так стимулюються всі їхні хвороби. Поплавають трішки і тоді капут, хоч і розказують деякі спеціалісти в лапках, що то не хвороба, то неправильний полив. Ну ось вам і полив отакий. А тоді в нас жовтіє листя і рослина розсипається.
Жаль, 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 ця вже зовсім жовта стоїть орхідейка бігліпчик. І ось завжди сумніваюся, чи це Монако, чи це Горизонт, поодаль ось Лас-Вегас, але поряд вони зараз спробують дістатися. А ось тут, дивлячись на оце коло навколо корінчика, будеш думати, пігмент не може бути, бо квіточка не фіолетова. Фузаріоз теж таке місце цікаве. І коли він той фузаріоз вилізе і в якому вигляді, вигляді, то вже інша справа. А поряд вони виглядають приголомшливо. До речі, одні із довгоквітучих сортів, якщо не втратити їх, бо часто і густо це буває. Ось так полюбувалися і будемо прощатися. Прогулянка була цей раз коротенька, але я старалася все показати. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги Україні, повернення всіх захисників додому. До зустрічі в нових.